Добрий вечір всім. Ми вже прийшли в підвал. Часть котиків поїла вже на вулиці. Ось розклали, коробка опустошилася. Ви вже знаєте, що в нас вчора померла долматка. Я не вірю ні в які діагнози, тому що за три-чотири дні в кішки розложилася печінка. Це тільки хтось е, потравив, тому що була грайлива кошечка, їла, активна, і тут на другий день не може стати на ноги, і прямо і ні капання, нічого не допомагало. Ми все робили, що обично покапаєш кошечку, то й вона встає на ноги, їй легше, а це наоборот з кожним хуже і хуже. В общем, що вам розказати? Я всю ніч не спала. Це така трагедія. Тільки від Будулая трошки відійшли. Це дуже важко. Тварини погибають і не можеш їм нічим допомогти, і не знаєш що. Ми в розпачі. Дякую всім за підтримку, за співчуття. Ну що ж, треба триматися, бо далі чекають нас. Вон, сестричка Долматки. Ці тут їдять, ті треба там поставити.